Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і з нами в онлайн-студії вже традиційно військовий експерт Іван Ступак. Вітаю тебе, пане Іване.
Вітаю, дуже дякую, що запросив.
Навзаєм дякую, і хотів би я подопитуватися, навіть так скажу, не просто запитати, а подопитуватися тебе як військового експерта стосовно тієї військової допомоги, яка нам може надійти. Нам багато всього, всього понаобіцяли, Нідерланди вісім з половиною мільярдів на наступний рік, Німеччина сказала дев'ять буде щороку, далі два мільярди доларів по програмі PURL і так далі. Ну, таке враження, що нас скоро завалять зброєю і десь у нас мають бути навіть свої далекобійні ракети. Був гарний анонс до Дня Незалежності про Фламінго, потім про нескінченну кількість шахедів українських. Ну, вони не зовсім схожі на шахеди, вони зовсім не схожі на шахеди, але летять далеко, направду так. Тобто там якась кількість буде їх виготовлятися. І навіть показали довгий Нептун. Єдине, що скажу, я коли дивився відео-презентацію до Дня Незалежності, зброя, так і називався цей ролик, ну, мені видалося якимсь, видався якимсь дивним рожевий Нептун, який летів на останніх кадрах. Ну, так воно виглядало. От, друже, будь ласка, розкажи нам, що з цією допомогою військовою і що з нашою далекобійною зброєю.
Давай так, от, от, так, ем, пройдемося по, по всіх цих грошах. Гроші анонсовані класні, питань нема. Там вісім, там дев'ять, там Норвегія ще свою кубишку розпакує. Норвегія – це взагалі окрема цікава країна, яка заробила на цій війні величезні гроші, просто шалені, заміщуючи російський газ. Якщо у них там раніше було, здається, відсотків двадцять постачання норвезького газу до Європи, то зараз п'ятдесят п'ять, майже, кажуть, там шістдесят. Ну, заробляють на цьому дуже непогані гроші. Трішечки виділили все ж таки фінансів для нас. Але я тут не поспішаю радіти, бо ми вже раніше проходили ці історії, коли нам там пф, золоті гори, а потім якась бюрократія, якась проволочка, і воно десь там затримується на рік. Досі до кінця не зрозуміло. Ці гроші, які були анонсовані, вони всі як підуть? Вони залишаться в Європі на виготовлення європейської зброї, наприклад, там, не знаю, фінансування на, на якісь норвезьких систем П П О, а потім з часу вони приїдуть до України. Пояснення немає. Або може бути інший варіант, така собі звана датська модель, коли готівкою, ну, умовно, готівкою ці гроші там певними траншами продають в Україну, і на них ми виготовляємо власну зброю. Так, це буде швидше, це буде ефективніше. Звісно, тут європейці будуть наполягати на прозорості, щоб ці гроші не розікрали, і от тут питання знову НАБУ САП залишає, ну, стає дуже-дуже вагомим. Я, я розумію, чого. Ну, давай так, якщо б ти мені давав, давав в борг великі гроші, ти, ну, ти маєш право контролювати, куди їх буде витрачати. Не так, як чоловік Калі-, господі, Тихановський, коли попросив донати, а потім пішов, купив собі там телефон і годинник. Ну, це, ну, це не сюди, це не ця історія. Тому вони дійсно хочуть, щоб все було дуже прозоро, дуже все чітко. А, тому я думаю, що найближчим часом ми отримаємо це пояснення, як воно буде їхати і коли, і наскільки швидко. Бо ще раз, заяви заявами, а ми знаємо, як бюрократія працює. З приводу української далекобійної зброї. Так, і ми з тобою раніше, в минулих місяцях, говорили, що орієнтовно липень-серпень ми очікуємо її появу. Так, нас не підвели, в серпні місяці анонсували ракету «Фламінго», виглядає, ну, як на мене, бомбічно, ракетно-бомбічно, дуже нагадує німецьку ракету Фау один часів Другої світової війни, це все класно.
Так.
Показано там декілька зразків, показали тестові пуски. Українська правда каже, ви не знаєте, вони вже навіть були в бойових умовах використані, але ми вам не скажемо де. Ну, come on, це виглядає, ну, несерйозно. Якщо був прильот, то ми ж перші повинні сказати, куди ми влучили.
Ну, у звітах би воно точно було б Генштабу.
А, конечно, і російська сторона вийшла б, там, не знаю, там, два майора, файтер-бомбери, там, сказали, проклятые нацисти, там, мальчиков в трусиках, ракетой. Немає такого. Немає такого. Тому говорити про бойове використання поки що мови немає. Так само десь загубилися попередні згадування про нашу далекобійну зброю. Марічка, Трембіта, пекло, чого тільки не було. Воно десь поки що все загубилося, десь ми не знаємо де. Чи бюрократія, чи все на етапі остаточного вже реалізації.
Угу.
Ми знаємо, що зазвичай від етапу егегей, у нас є тут зброя, до моменту її перших реальних моментів використання проходить шість, вісім, дванадцять місяців, в залежності від складності. Хочу вірити, що Фламінго вона десь не загубиться. Нептун. Нептун довгий, ця ось червона ракета мені більше нагадує, що це все ж таки тестові пуски.
Угу.
Тестові пуски, на, можливо, не на велику відстань, на там певні короткі дистанції. І це єдине, чим можна пояснити такий колір. Тому поки що говорити про те, що вона в серії, що вона вже використовується, ні. У нас є Нептун, який спрацював по Москві, у нас є там декілька інших прикладів, здається, теж Нептун по Криму, але отак масово, як росіяни роблять, там військ, ну, використовують іскандери, кінжали, а що там ще, калібри, ну, поки що у нас і близько такого немає.
Але ж Нептун тестові випробування проводилися ще до початку широкомасштабного вторгнення. Я пам'ятаю, Турчинов навіть показував відповідні кадри, демонстрував, що Нептун запущений, влучає в ціль і так далі. Так, тоді, якщо мені не зраджує пам'ять, ракета летіла нібито на сто кілометрів, але доволі ефективно було.
Угу. Це мало, це дуже мало. Давай так, Точка У – це оперативно-тактичний комплекс, яким ми почали гамселити по території Росії в перші дні вторгнення. Це вже в лютому місяці по аеродрому Міллерова. Це, здається, Ростовська область, якщо не помиляюся, Міллерова. Туди одразу почало прилітати. Це старий радянський, це балістична ракета сто двадцять кілометрів. Ну, для розуміння. Тобто стара російська, о, радянська ракета сто двадцять кілометрів, але нам потрібно двісті плюс, от відверто. Так, бажано, там, чим далі, чим, тим краще, але мінімум двісті кілометрів, бо хаймерси вони не справляються, вони тільки вісімдесят, а повинні розуміти, це ж не прямо від кордону, це кілометрів двадцять-тридцять від лінії розмежування, і таким чином з'їдається величезна відстань.
Мгм.
А от двісті плюс це дійсно буде класно. Для чого воно потрібно? Чим далі від лінії фронту, тим кучніше російські військові знаходяться в місцях розташування.
Мгм.
Чим ще вони більше як там таргани, от розосереджені. Чим далі працює, ми з тобою говорили, да, класичний радянський приклад. Солдат без заняття, потенціальний преступник, їх треба тримати всіх в одних, в одних локаціях. І от є тоді можливість влучати по ось цих базах відпочинку, санаторіях, виправних колоніях, де вони так само розташовані. Коротше, місця компактного знаходження. І це буде як Макіївка зразка, здається, дві тисячі двадцять четвертого року, коли, пам'ятаєш, в новорічну ніч українці нанесли удар по місцю розташування росіян, вони там просто там сотні їх загинуло одразу.
Мгм.
О, оце кайф, це, оце підтримуємо.
А щодо наших безпілотників, які, ну, нібито масштабують виробництво, направду скажу, тут уже відверто ми бачимо багато звітів. Ну, от останній услуг прильот був дуже влучний, я вважаю, дуже правильний. Такий собі натяк російським олігархам біля Путіна, що ви спокійно працювати не будете. Що нам тут очікувати? Бо росіяни обіцяють, ну, видання, я не, не пам-, не пам'ятаю, нібито сі ен ен буквально днями повідомляло про те, що вони хочуть збільшити виробництво шахедів до шести тисяч штук на місяць. Ми зможемо десь бути з ними хоча б на паритеті?
Ну дивись, я тут притримуюся історії не про кількість, а про, в принципі, кількість вона вирішує в будь-якому випадку. Е, про можливість, про можливість використання, якась тобі собі хитрість. Зараз розкажу, про що я хочу говорити. Росіяни дійсно ставлять історію на кількість. Питань нема, ми, ми розуміємо, чим дешевше, дешево сердито, воно працює.
Мгм.
З іншої сторони, Україна не має таких можливостей робити стільки, скільки робить росіяни. За різними оцінками, хтось каже собівартість шахеда там п'ятдесят тисяч доларів, хтось каже, для бюджету він там сто дев'яносто — двісті тисяч доларів.
Так.
Ну, в принципі, та чому б ні, чому не заробити на На цій дельті воно, воно прикольно, да?
Ну, да.
Собівартість п'ятдесят, а, а фінальний виріб майже двісті тисяч доларів. Решта все є, залишається.
Мгм.
Чудово, непогано. <clears throat> Але Україна, як на мене, ставить акцент більше на удари по тому, що можна швидко знищити. Ми розуміємо, Уралвагонзавод, навіть якщо там прилетить двадцять українських дронів, ну, вони нічого зробити не можуть. Ну, повинні розуміти, це е, сталь, чавуні, бетон, ну, це, це не збити. Звісно, росіяни намагаються зараз ховати свої літаки або піднімати їх в повітря, коли знають, отримують інформацію про українські безпілотники, які наближаються, або е, пасивна, пасивний захист – це будувати саркофаги навколо кожного літака, бетонні споруди, там, здається, метр чи два товщиною ці споруди, ні, два, це я вже брешу, метр десь орієнтовно, де вони будуть ховатися на аеродромах.
Мгм.
Тому пробити їх не можна. Україна намагається влучати своїми безпілотниками саме по тих місцях, які є дуже болючими. Нафта та логістика, оце слово логістика, залізничне сполучення. Росія довга, саме літаками сильно не налітаєшся, автівками сильно не наїздишся, тому найбільш дешевий, практичний спосіб – це відправляти будь-які ресурси, ну, товари залізницею.
Мгм.
І от Україна намагається колапсувати саме південні регіони, які забезпечують військо всім, щоб там і цивільне, і військове все стояло в заторах.
Мгм.
Ростов, Таганрог, Волгоград, оці всі регіони. Плюс влучання в найбільші ен пе зе, які там розташовані е, на цих локаціях. І, о, що цікаво, що цікаво по <clears throat> цінах. Е, про, я, я впевнений, що в твоїх етерах там люди, які знаються на нафтовому ринку, вони вже говорили там про удари, про відсотки.
Мгм.
Що цікаво, в Росії дійсно зараз спостерігається проблема з паливом. Її намагаються показати як це туристи, це уборка урожаю, це сезонність, це все є. Але ціна за літр палива в Росії зараз приблизно сімдесят рублів. Я не можу сказати, скільки це в доларах.
Так.
Це, мабуть, долар, да? Так є десь приблизно, швидше.
Ну, ну, плюс-мінус десь так.
А щоб, щоб аудиторія розуміла, що таке, ну, рублі, це багато чи мало, це долар. Є повідомлення в російських новинах, і вони це визнають, але кажуть, це, це поодинокі випадки, але цікаві. В окремих регіонах вартість палива на чорному ринку може сягати трьохсот рублів. Тобто в чотири рази ху-ху-ху-ху! Оце чорний ринок, який нам потрібен. Чого Україна хоче досягнути? Нас не цікавить просто пожежа на ен пе зе заради пожежі. Але коли паливо несеться вгору, коли його починають адміністративно блокувати ціну, воно входить в тінь.
Ну, вже таке є, так.
<clears throat> Воно входить в тінь, його починають, ну, це ж закони ринку, да? Якщо не можна заробляти на цьому, краще його винести з ринку, з реалізації і продавати в темну. Будуть бігати ці мобільні групи умовний О Б Х С С ловити на гарячому цих продавців. Для нас важливо що? Щоб здорожчало в Росії все, починаючи від памперсів, заканчуючи макаронами, плюс е, авіаквитки, ну, паливо на, для відпочивальників на елітні курорти Пхеньяна, Корейської Народно-Демократичної Республіки. Нам важливо це все. І загалом логіка така: чим, чим більше вип'є піонер, тим менше достанеться хулігану. Нам треба зробити так, щоб в російському бюджеті було менше грошей на такі ось ігрища.
Ну, до певної міри це вдається. Тут мови немає. Звісно, зараз росіянам ще активно продовжують допомагати китайці. Буквально стало відомо днями, що нас із Днем Незалежності привітав Сі Цзіньпін. Це повідомив Зеленський.
Вперше, вперше країн, е, як я бачу повідомлення, що це вперше країни, ми перша з, з усіх е, країн, які
Не перша, не перша. Він вітав вже Таджикистан. Мені колеги наші підказали, але Україну він привітав вперше.
Україну та нема, Україну перше все.
Україну.
Так,
Да, ну, ми поправили цю інформацію, дійсно, Bloomberg саме так і написав. Це показово. Відбудеться днями там парад в Пекіні третього сентября. Вибачайте, що говорю російською мовою, але тут з натяком на...
Путінське, да, там календар перевернув.
Так.
<laughs>
І там має бути рішення якесь ухвалене, але я зараз не про це. Я хотів би все-таки про військову міць. А, дуже багато повідомлень про зброю нині. Їх не можна не помічати, і одне із них вчора було озвучено Дональдом Трампом. Він сказав, що вони говорили з Путіним про денуклеаризацію Росії, Сполучених Штатів Америки і Китаю.
Так.
Саме Китаю. Я, чесно кажучи, ну, <laughs> маю якийсь сумнів, що Трамп говорив із Пекіном про денуклеаризацію цієї країни, враховуючи те, що він же сам і сказав, що за п'ять років Китай матиме стільки ж ядерної зброї, як і США. Скажи, будь ласка, пане Іване, які твої от тут враження від такого коментаря Трампа, його ідеї? Ну, я особисто підтримую ідею денуклеаризації, це правильно, але які перспективи її?
Ну, я думаю, Китай досягне спочатку паритету з США, відсотків на двадцять перезбільшить, ну, скільки своїх боєголовок в порівнянні з США, а потім каже, ну все, окей, ми готові зупинитися. За різними оцінками, Китай приростає щорічно на сто ядерних боєголовок. Що? Ні, не щорічно. За п'ять років, ну скільки це буде, скільки, ну, ну це п'ятсот штук, на п'ятсот штук більше. Хоч, ну, дивись, у Сполучених Штатах зараз, як я, скільки я пам'ятаю, орієнтовно три сімсот тисяч боєголовок, у Російської Федерації десь чотири триста, чотири п'ятсот, у Китая, господи, скільки ж них, ну, триста, ну, триста, ні, триста це у Франції приблизно.
До трьох тисяч. До тисячі.
Ну, да, можливо, десь тисяча, ну, окей, навіть якщо вони п'ятсот зроблять, ну, в будь-якому випадку вони активно їх кліпають, вони їх роблять дійсно дуже, дуже великими темпами, і поки що говорити, що вони зупиняться, ну, вони набрали темп.
Угу.
Ну, це як конвейер. Почав конвейер працювати, все, стій в кінці цієї ленти і збирай цукерки, і, і тільки фасуй.
Угу.
Нащо ти будеш це все зупиняти? Тому я думаю, що зупинятися ніхто не буде. Інше питання, що ніхто цими боєголовками воювати не буде.
Угу.
Це не вигідно Китаю, бо вони працюють на... Ну, давай так, уявимо собі. Китай знищить все. Європу, всіх в попіл, Америку в попіл. Кому вони будуть продавати ото свій ширпотреб? Тему, Аліекспрес, ну кому воно потрібно? Ну немає такої кількості країн, які будуть це все купляти. Тому про війну точно ядерну не йдеться, а саме про те, щоб було більше зброї. Це можна порівняти, знаєш, чим? Коли американці, от вони дуже полюбляють е, мати там у себе величезні арсенали, е, ці напівавтоматичної гвинтівки, там різноманітні пістолети. Нащо йому такий арсенал? От мені подобається, і хай буде, я відчуваю себе більш захищеним. От так, мені здається, зараз працює Китай, але точно ніхто не буде зупинятися у цій, цій гонитві.
Ну, тут, певне, вже ти відповів на запитання, яке я підготував тобі. Я сьогодні також на нього відповідав, спілкуючись з журналістами, але все ж таки я озвучу. Справа в тому, що видання Bloomberg, яке вже ми згадували щойно, опублікувало фотографії, на яких демонструють, як Китай готується до параду, про який я ще не згадував, і вони там хочуть похизуватися зброєю, яка здатна буде вражати Сполучені Штати Америки.
Так.
Мова йде про далекобійні балістичні ракети Д Ф сорок один, дальність до п'ятнадцяти тисяч кілометрів. Ну і далі пускова установка для нього. Крилаті ракети Д Ф сто, ну і так далі, тому подібне. Вони також уже продемонстрували чимало, ну, злиту інформацію ЗМІ, ти, певне, бачив, я більш ніж переконаний, різного роду там ракети, потім якась там торпеда довжиною ледь чи не сто метрів, я так, ну, звісно, я іронізую, але дуже величезна, яка може сама пливти і знищувати морські цілі, безпілотник морський. Ну і безпілотники повітряні, які випускають як матка, потім безпілотники менші, вони вилітають, і це все буде продемонстровано третього вересня. От е, мене, знову ж таки, повторюся, але все-таки запитання, що е, для тебе буде означати отака демонстрація Китаєм своєї військової спроможності і потужності?
А, дивись, ну це показати своєму населенню, які ми великі, це показати своїм сусідам, в першу чергу Індії, наскільки ми великі, наскільки у нас величезні.
Так вони ж <laughs> Нарендру Моді чекають на цей парад.
А все одно, от слухай, ну це ж показано, це ж показати всім сусідам, що у нас є. Ну, питань нема. Ну, давай так. Ну, Коли людина запрошує когось в гості, навіть свого найкращого, там, не знаю, там, друга, все одно хоче похизуватися, так? А в мене сервіз, який є. Ось, бачиш, в тебе немає такого. Хоча, хоча товаришують, але ну ж є така історія про хизування. Показати, що у нас є. Не завжди навіть ті стосунки, які на широкий загал класні, вони є такими самими і всередині. Є там якісь робочі стосунки, є якісь там певні робочі проблеми. Так само це показати і американцям, і європейцям, що от у нас є, у нас є. Це більше квінтесенція і поставити таку жирну крапку в тому, що Китай, він зробив величезний стрибок від, що коли ще в вісімдесятих роках це була надзвичайно відстала країна, а зараз вона може виготовляти передове обладнання, передове озброєння.
Мгм.
Принаймні, Китай не показує свою агресивну політику, що ми будемо захоплювати, не знаю, там Малайзію, Пакистан, таких історій немає, але показати, що у нас є зброя і в будь-який момент ми їх готові застосувати, тому,
Я, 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 я перепрошую, Китай не показав своїх намірів, е, там захоплювати щось?
ну давай так, ну відверто, він ж не каже, що ми будемо йти весь світ захоплювати. Так, у нас є там,
Ну так, звичайно, але...
є. Ну відверто, ну відверто. Як воно буде далі? Ми не знаємо, ми подивимося, але це показник того, яка планка зараз є у Китайської Народної Республіки. Ми не знаємо, як воно себе все поводить. Я не знаю людину, я відверто кажу, я не був в Китаї, людина була і каже, ну come on, ну слухай, ну багато показухи, показухи, вокзали, красиві все.
Мгм.
Ну, каже, я підходжу, я там пальцем роблю дірку, бо він зроблений з гіпсокартону. Все, от, все просто, воно виглядає неймовірно феєрично, але місцями, ну от, от якось неякісно. Я не стверджую, що китайська зброя, вона неякісна. Ніхто її ніколи не випробовував в реальному житті, як ті всі ці дрони, які будуть показувати.
Мгм.
Ми розуміємо ще раз, це шоу, це шоу, величезне китайське шоу, китайське свято.
Мгм. Ну, а за китайським шоу порожнеча і гіпсокартон, стверджує Іван Ступак. Припускає.
Припускаю.
Перепрошую. Да, припускає. Е, дуже дякую тобі, справді було дуже цікаво, як завжди. Е, спасибі, що ти знаходиш час прокоментувати багато міфологічних історій, які нині є в ЗМІ, що стосуються і китайської спроможності. Будемо за цим слідкувати разом і очікуємо тебе знову у нас на каналі. Дякую.
Дякую тобі дуже, дякую.